Після того, як Грегор Мендель відкрив основні функціональні принципи генетики, генетика ввійшла в другу стадію відкриття. Про це ми будемо говорити сьогодні у розділі п'ятнадцять біології Кемпбелла. Зміст у нас сьогодні от такий. От. Тем у нас сьогодні чотири. Ми будемо говорити про Менделя та Моргана і про різні види відкриття, які нам дав Морган після Менделя. Сьогодні у фокусі буде Томас Хант Морган. Це американський зоолог та генетик. Його робота підтвердила закони спадковості Менделя, і за свою роботу він тому отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Морган підтвердив закон спадковості Менделя. Це він зробив своїми експериментами. В першому експерименті він довів, що генетика Менделя випливає з існування хромосом. Ця теорія стверджує, що гени розташовані на хромосомах та їх поведінка під час мейозу один пояснює закони Менделя. Я нагадую, що мейоз один – це процес розташування хромосом по дочерським клітинам. Він це довів тим чином, що він проводив контрольовані експерименти з розведення плодової мухи. У тисяча дев'ятсот десятому році він виявив мутанта самця. Цей самець мав білі очі, а не красні, як решта популяції. Цього самця він схрестив з самкою з червоними очима та спостерігав, що все потомство першого покоління мало червоні очі, що свідчило про те, насправді, що рецесивність ознаки є в білих очах. Коли це ж потомство було схрещено між собою, у другому поколінні спостерігалось співвідношення червоних і білих очей три до одного. Це відповідає мендельському успадкованню рецесивних ознак. Також він демонстрував, що гени, пов'язані зі статтю, демонструють унікальні закономірності успадкування. Як ми знаємо, гени, які насправді пов'язані з статтю, розташовані на одній парі хромосом, і ці називаються статеві хромосоми. Оскільки чоловіки мають тільки одну Х-хромосому, як ми знаємо, кожен чоловік має Х і Y, будь-яка ознака, що виражається на Х-хромосомі, не має алели і не може бути домінована іншим геном. Тому багато спадкових а, захвороб та дисфункцій передаються від матері до синів, а не до дочок. Також ми знаємо, що в Менделя був закон про незалежне розходження.
З іншої сторони, Морган виявив, що деякі гени насправді фізично пов'язані між собою і не може бути незалежного розпроділу в них. Він їх назвав зв'язаними генами і виявив, що чим більше два гени розташовані на хромосомі, чим ближче, тим більша ймовірність їх спільного успадкування. Він це також продемонстрував у цій генерації плодових мух з мутаціями різних ознак, та він спостерігав, що деякі ознаки успадковувалися разом частіше, ніж очікувалось від законів Менделя. Він і його команда, він працював не сам, розробили генетичну карту, що показує лінійне розташування генів на хромосомах, і використовували частоту рекомбінації між зв'язаними генами для оцінки їх фізичної відстані один від одного. Так, оця графіка на правій частині цього слайду повинна вам ще раз нагадати, як происходить кросовер. Ми тут бачимо несестринські хроматиди двох різних хромосом, та вони переплітаються. В четвертій стадії кожна хроматида має частинку іншої хроматиди. Потім вони розділяються, і, як ми бачимо, гени помішалися. На сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, як завжди, що ви зрозуміли сьогоднішню тему, та рекомендую, якщо була незрозуміла лексика сьогоднішнього уроку, продивитися чотирнадцяте відео про генетику Менделя. Як завжди, підписуйтесь та давайте коментарі, давайте обсудимо цю тему, якщо щось не зрозуміло, та побачимося у наступному відео. До наступного розділу біології Кемпбелла.